Рогозянське водосховище, дамба. От такий вигляд воно має. Тут повно народу, багато рибалок. За вікном війна сьогодні. Неподалік Феськів падали каби, розбили Калинове, будинок культури. А тут народ ловить рибу. Я сподіваюся, ви розумієте, що я не просто так сюди приїхав. Я приїхав сюди, аби показати змагання з рибної ловлі, присвячені пам'яті воїна, місцевого воїна, який загинув, захищаючи Україну в цій страшній війні. А ось і учасники змагань. Дивіться, їх таки тут багато. Рогозянське водосховище. Краснопірка.
На плотву похоже.
Хлопці, може її відпустимо. Доброго здоров'я. А що тут відбувається? То народу багато тут завжди. Ви в курсі?
День пам'яті Ігоря Геращенка, це вже другий рік відбувається змагання по дві удочки, хто впіймає більше риби або найбільшу рибу.
Ігорьок був рибаком теж таким.
А Ігорюк був рибаком же ж, да?
Да. От і в честь Ігорька це все.
Ви його знайомі, я так розумію, да?
Так, це односельчани, побратим наш, ми от воювали.
І знайомі.
Ви також воювали ж, хлопці, да?
Ми також воювали.
А чия була ідея організувати такі змагання?
Це, по-моєму, жінка організувала.
Хлопці, як сьогодні рибалка?
Трішки клює, ну не дуже.
Перловка. А що сподіваєтесь вловити?
Ліща крупного.
Це
Це ж ми з утра, да. Приготовили з утра.
Под чаечек. А главное, напиток уже закончился.
Та кофе, кофе. Кофе.
І що, він теж ловить? І теж феськівський?
Конечно.
Щось уже вловили?
Да.
І що то воно є?
Красноперку.
Тут красноперка є ще.
Да, хороша.
Є шанс побідити в цих соревнованнях у вас?
<laughs> Ну, не знаю, якщо щось хороше клюне.
Доброго дня! Ви це увлікаєтесь таким видом спорту?
Так, я виросла на річці.
Тут прямо з сім'ями. Я бачив, чоловік поїхав.
Скоро буде.
Поїхав по дружину.
Дружину нашого загиблого воїна, якому присвячений сьогоднішній турнір. Уже 2 роки поспіль, другу суботу вересня, ми проводимо турнір пам'яті нашого брата, побратима, друга Ігоря Геращенка.
Він вам брат?
Мій двоюрідний брат.
Вам двоюрідний брат.
Так, ми з братом вирішили, коли сиділи з сімейним столом і вирішили, що треба проводити саме турнір по його улюбленій справі. Він любив риболовлю. Тому ми не розуміємо в цьому нічого, але вирішили саме цей турнір проводити.
Класно.
В минулому році на турнірі дружина Ігорька дарувала всім, не лише переможцям, а всім учасникам турніру снасті Ігорька. Вона вирішила, що не потрібні вони вдома в шафі, нехай лучше хлопці будуть займатися цією справою і пам'ятати його кожною палаткою, удочкою і всім іншим.
Мені здається, що ми бачимо чемпіонів. Однозначно, я зараз нікого не зачепив. Стулку зачепив. Ти його зачепив.
Він плаває, він, наверное, О, Назар, я тебе зачеплю.
Назар, ти вже попався. А що ловите?
Я на перший.
А покажи, які вони. Це такі черваки мерзкі.
Ну да.
А риба їх любить, да?
Риба їх дуже любить.
Підожди, це що, бичок?
Да, це.
Це піскар.
Ні, це не піскар. Бичок — це вредитель, він їсть ікру других риб.
А твоя риба є з коробки прям? Покажеш?
Сама велика у мене риба ось.
Ох, нічого собі.
Карась.
Це карась?
Так.
Отакі великі карасі.
Да.
Заїхала туди. Я шукала
Ух ти!
Розкажіть, будь ласка, що це таке Рогозянське водосховище? І що тут за риба?
Ну, в основном подлещик здесь, и хороший лещ есть, и карась попадается, и судак, все есть. Хорошее водохранилище, но нужен мотыль здесь.
Ловіть на мотиль, да?
Да.
Тут короп тут є?
Есть, есть.
А трапляється, щоб клював короп?
Бывает, конечно. И щука есть, и толстолоб хороший здесь, да.
А ви спортсмен, так, я розумію. Я дивлюсь на обладнання, розумію, що це професіонал.
Да.
А якісь титули є?
Є.
А які?
Обладатель Кубка Харьковской области.
Добрий день, Іра.
Здрасте.
Дай Бог вам здоров'я. Скажіть, от чоловік би був задоволений, якби я це побачив?
Так, він задоволений. Якби побачив, його душа сьогодні плаче цілий, цілий ранок. Плаче від того, що щось <laughs> складно це бачити, але радіє від того, що її пам'ятають душу. Душу воїна, душу сильного лева, душу людини, яка любила. Це хобі. Це хобі Ігоря, рибалка. У нас дуже багато було речей. От у минулому році перший турнір був, усе було роздано.
Ви роздали все.
По велінню його душі. Так, роздала всі рибацькі речі за призові місця.
Та я знаю, що всім підряд роздавали.
Всім роздавали все, що... Це хобі. Я дуже рада, що цей турнір створений ріднею, створений сім'єю Григорових Лавріненків. І це прекрасно, що так поминають, пам'ятають душу наших доблесних воїнів.
Дякую.
Яка авантюра, я не розумію.
Доброго дня усім учасникам, усім тим, хто зібрався на цьому турнірі. Серце водночас плаче, водночас радіє. Другий рік цей турнір, але настільки щемливо на душі. Ігор з нами, дійсно так. <laughs> Я це знаю, я трішки, можливо, бачу більше, ніж усі, говорю більше, ніж усі з ним. Він задоволений, що так все сьогодні відбувається, тому що рибалка – це дійсно його надзвичайно потужна, потужна любов. Любов до рибалки – це виплекана протягом життя. Стільки дала доля, стільки у нас і весняна, і зимова, і літня, і всіх снастей було на кожну з цих рибалок. Хочу подякувати від його душі за те, що ви сьогодні тут.
Він сам, вибачте, ну він ловить рибу з нами. Єдине, ми його не бачимо. Але такий захід дуже важливий і для нас, і для Феськів, і для доні, і для дружини, і для нас всіх, друзі. Тому символ пам'яті про Ігоря, він започаткований, і це дуже важливо. Це буде і на майбутнє.
Раді вітати вас на нашій феськівській землі. Під державний гімн України стояти струнко.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття
В цьому році нагороджується за найбільший улов Євтушенка Михайла.
усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.